Керівників цієї організації, нашої організації перебувало за ґратами досить тривалий термін, особисто я два з половиною роки. На наступний день після звільнення всіх нас була проведена нарада в місті Харкові. І як організація, яка завжди спиралася на центр і схід України, ми прийняли рішення про необхідність вжиття заходів щодо подавлення сепаратистських настроїв в місті Харкові. Нами було, організацією було здійснено рейд на місто Харків з допомогою сотні Київської патріоту України правого сектору, до якого приєдналось близько шістсот чоловік в самому е, місті Харкові. Нами було зайнято клуб «Оплот». Особисто я звідти е, вивіз документи, а саме нагородний лист міністра внутрішніх справ Захарченка, датований груднем, е, в якому зазначено, що пан Жилін нагороджений почесною відзнакою ем ве ес. Нами вилучено ряд дисків, які засвідчують фінансові махінації, в яких приймав Жилін і його компанія участь, і було, по суті, зайнято сам клуб «Оплот». Вночі я з колегами-журналістами повертався до Києва, і стало відомо, що вночі відбувались уже бої за клуб «Оплот». Вони атакували за допомогою автоматичної зброї, намагаючись повернути його собі. Ну, на ранок, як уже розповів друг Олег, відбувся штурм ОДА за допомогою Білгородського ОМОНу. І відбулося те, що відбулося. Наразі організація створила базу під Харковом, де перебувають бійці організації. Організація готується повернутися в Харків, що відбудеться найближчими днями, і, по суті, зачистити місто від сепаратистів. В свою чергу, ще раз хочу наголосити, що події в Харкові, вчора в Донецьку, в Луганську засвідчують до того, що влада не вживає адекватних, на жаль, заходів щодо придушення сепаратизму, що може мати негативні наслідки, такі як в Криму, бо ми спостерігали з вами всі ситуацію, що в Криму хірургічним шляхом пухлину можна було певний час видалити, поки вона не переросла в щось більше. Те саме ми зараз маємо на сході України. Тому ми звертаємося до влади з закликом вжити всіх належних Заходів щодо придушення сепаратизму. Біля Пукача у в'язниці Ес Бе У місця достатньо, і сепаратисти мають бути ув'язнені за державну зраду.
Ну, представників правого сектору, організації «Патріот України» потрапили у полон, в тому числі і я, і ще е, деякі безпосередні керівники організації Харківського і всеукраїнського рівня. Е, нам різними шляхами вдалося вибратися, зокрема, я втік в машин, з машини, яка мене перевозила. Е, інші бійці також змогли уникнути. Більшість тих полонених, е, їх забрала міліція, мала відвести в райвідділок е, під наглядом у цих так званих антимайданівців, насправді представників громадян Російської Федерації, але різними шляхами випускали цих хлопців, і вони благополучно всі добралися додому. Не можу сказати, що всі вони цілі і здорові, є багато вогнепальних поранень, є переламані руки, ноги, пробиті голови. Ну, щоб ви розуміли, бойня була дійсно дуже серйозна. Тобто є людські жертви, є поранені і, відповідно, ми можемо говорити про ну, пряму вже агресію от на такому рівні. Так, це ще не афішується як от безпосередні військові дії, але це вже щось середнє. Це все те, що відбувалося от на Майдані в Києві ще от тиждень тому, місяць тому.
Уточнення, в полон до кого саме?
Ну, до кого? До так званого антимайдану. Хоча серед цього антимайдану, ну, були в основному, я ж, я ще раз повторюся, що в основному громадяни Російської Федерації. В виборах, коли він став мером за допомогою шалених фальсифікацій, це, я думаю, секрет Полішинеля. Всі ми розуміємо, що ці вибори були просто сфальсифіковані. Це так, але крім того, Геннадій Адольфович, я думаю, заслужив на дуже багато речей і зробив дуже багато кроків, які вже, ну, дають підстави його усунути. І мені просто дивно, що він не був усунений вже в перший день, тому що він був один з найбільш яскравих таких представників отого сепаратистського руху. І хочу нагадати, що сепаратистський з'їзд зібрався саме в Харкові. Те, що зараз він розповідає, що ні, він за цілісність України і так далі, це неправда. Він грає в свою гру. Йому не цікаво насправді ні Україна, ні Росія, йому цікаві власні статки і більше нічого. І він, звичайно, далі хоче продовжити е, керувати, а фактично визискувати Харків і Харківську область. Влада має всі засоби і має всі підстави покласти цьому край, якщо вона не хоче одержати другий Крим.
Не считаете ли вы это помаранчевыми граблями? То есть вот это то, что вы говорили, э, сепаратисты в Северодонецке, повторение в Харькове, помаранчевые грабли. То есть ситуация, когда никто ничего не принимает, разделили должности, и все у них хорошо.
Ну, я вважаю, що, можливо, десь ви і праві, але мені хочеться дуже сподіватися, що якість нинішньої української влади, вона все-таки більш і вищого рівня, ніж та, що була за помаранчевих часів. І я думаю, зараз у всіх, безвідносно владі, хто там, хто е, на Майдані, має прокинутися почуття відповідальності. Ми зараз стоїмо на порозі, вже фактично почалася іноземна агресія. Ми стоїмо на порозі війни. Ми стоїмо на порозі різних сепаратистських мятежів. Відповідно, всі люди, які наділені державною владою, чи які мають хоч дещицю патріотизму, вони мають проникнутися цією відповідальністю і зрозуміти, що зараз вирішується доля України. І вже сама ця відповідальність має змінити ситуацію.
Хочу додати по Кернесу і по Харкову. В суботу в Харкові е, збирається е, велелюдний е, мітинг на підтримку ціл- цілісності держави. І ось вчора, позавчора Кернес особисто зустрічається і тисне на керівників, е, очільників, вірніше, лідерів руху «Ультрас». Спочатку юга, потім севера, як розділені, ну, «Ультрас» Харкова. Особисто. Тому на телебаченні він розповідає одну картинку, а вчиняє абсолютно інше. Він погрожує, він прямо каже, будете мати справу з цим патріотом.
Конференції є звернути увагу силових відомств, в першу чергу М В С, С Б У України, на те, що у них значно більше важелів впливу на ситуацію, ніж у правого сектора. Вони можуть своїми методами, спецопераціями нейтралізувати те, нейтралізувати ситуацію до того, допоки вона не переросла в щось гірше. Власне, для цього ми тут і зібрали вас, для того, щоб звернути увагу громадськості і правоохоронних органів на цю ситуацію.
Який тільки недавно був учасником протистояння, можна сказати, боїв у Харкові з тітушками і з оплотівцями та білгородським ОМОНом.
В Харькове э, множество русскоязычных есть членами нашей организации. Я уже говорил во время, я уже говорил во время пресс-конференции, прекратите пугать бандеровцами, которые зашли с Карпатских гор.
Отже, Олеже, розкажіть для початку, для глядачів, чому Патріот України відкрито виступив першого грудня дві тисячі тринадцятого року біля адміністрації президента, ну, не ховаючи, був з відзнаками Патріота України.
Командиром отряда «Патриот Украины», которые штурмовали первого э, числа администрацию президента, девятнадцатого шли впереди на Грушевского. В урядовому, ну, в правительственном квартале
Протистояння з Беркутом.
Організація «Патріот України» ніколи не приховувала своєї участі в
их командиром был э, уроженец Ялты.
Не Карпатских гор, а Ялты, который полжизни пробыл в Ялте, потом жил в Харькове и всего три или четыре месяца живет в Киеве.
Української революції, і ми завжди були на передовій, на вістрі цієї революції. Так, ми в перші дні цієї революції використовували нашу символіку, але потім довелося від цього відмовитися, тому що хлопці, власне, почали ідентифікувати.
Бандеровцы, народ рождаются от Карпат по Черное море. Вся Украина стала бандеровской.
Ясно, що пов'язки, міліція побачила, хто найактивніший, а це були, власне, члени організації «Патріот України» Соціал-національної асамблеї, і почали вираховувати там по антропометрії, по одягу і так далі.
А Путин этого не заметил. Он поверил преступнику Януковичу, который, как ему по-тюремному говоря, малявка какую-то на Черкасах, и, и решил ввести войска.
Тому ми були вимушені відмовитися від використання символіки.
Нас сорок шесть миллионов. И мы готовы защищать свою страну.
Ну і, в принципі, ми прийшли до одностайної згоди, взагалі вже потім, вже під час розгортання, що коли йде справа про загальнонаціональні інтереси, про загальнонаціональну революцію, то ну, це не, не зовсім правильно використовувати якусь там організаційну чи партійну символіку.
Это даже не чеченцы. В Украине каждый месяц найдется тысячу патриотов, которые будут ехать в Россию и поднимать активно революцию. Он сойдет с ума от того, что он сделал. Нас уже не остановить. Он перешел черту.
Це треба показувати, хто чого вартий на передовій, на барикадах, а не розмахуючи прапорами десь глибоко в тилу.
Игорь Мосийчук, глава пресс-службы Социал-национальной ассамблеи, которая является частью правого сектора, которая отвечает за и юг Украины.
Тому ми свідомо відмовилися від використання символіки навіть там на сцені Майдану, ще в якихось там тилових, над палатками і так далі. Так що тут пояснення може бути лише таке.
Угу. А ще, якщо можна детальніше, розкажіть про ситуацію у Харкові. Як так сталося, що ну, півсотні членів правого сектору «Патріот України» були захоплені в полон? Ну, я, я, як вийшла ця ситуація в двох словах?
Ну, ситуація вийшла зрозумілою. Тобто зібрався прокернесовський мітинг. І, в принципі, нас дуже просили представники, ну, скажімо так, демократичної частини Майдану взагалі не робити жодних кроків для того, щоб якось протидіяти. Ну, в принципі, ми особливо не збиралися протидіяти цьому, але тому що, ну, дума, ну, сподівалися, що той антимайдан, який зібрався під пам'ятником Леніну спочатку, це, це все-таки, ну, одна з чергових акцій, мітингів в Харкові, яких ми бачили десятками за е, цей час. Е, у нас не було просто інформації про те, що е, буде прибувати Білгородський ОМОН. Ми, на жаль, дуже пізно про це дізналися. І ми просто, ну, реально оцінюючи ситуацію, от сили е, у тих прокернісівських там чи проросійських якихось настроїв, знаючи, що вони глибоко маргінальні, ми абсолютно не сподівалися на те, що можуть бути, ну, такі е, прояви е, агресії. Е, насправді, під час е, цього штурму ОДА ми теж могли спостерігати, що вся та ударна сила, всі ті е, сили, які штурмували ОДА, це виключно е, російські громадяни. Тому що українські громадяни, які, можливо, там десь не погоджуються там з колишньою опозицією, з новою владою, які там, можливо, виступали проти Майдану Будучи обдуреними засобами інформації ще за часів Януковича, вони насправді якоїсь такої підвищеної агресії не виявляли. І зрозуміло, що якби збиралися просто громадяни України, але з іншою політичною позицією, то ніколи б до такого жорсткого протистояння б не дійшло. Власне, ми і зіштовхнулися під час штурму ОДА з цим білгородським ОМОНом, з, можливо, деякими представниками, як вже було сказано, охоронних структур, які підпорядковані безпосередньо Кернесу або мають з ним певні зв'язки, тобто, відповідно, мають фінансове зацікавлення в цьому. І, власне, цими особами ми і мали бій за ОДА. На той час в правому крилі, яке контролювалося правим сектором Патріотом України, перебувало близько ста, ну, можливо, сто двадцять людей, можливо, трохи більше, можливо, трохи менше. Але це не дуже велика чисельність в той час, як нас атакувало там по різних оцінках від там шістсот-сімсот людей. Ну, це, власне, те, що активно, те, що йшли в бій зі зброєю вогнепальною, з травматичною зброєю, з спецзасобами до пів-, до полутора тисяч осіб. Ясно, що ці сили були надзвичайно нерівні. На жаль, значну частину організації, якщо не більшість, ми залишили охороняти ті об'єкти, які були зайняті напередодні, зокрема клуб «Оплот». Відповідно, вони не могли надати нам допомогу. Більше того, власне, на цю охорону були відряджені найбільш боєздатні підрозділи організації. Власне, ОДА захищала молодь і е, старшина організації, яка на той час проводила м, нараду. Тобто були присутні практично всі керівники Харківської організації «Патріот України» і Всеукраїнської організації «Патріот України». Е, і можу сказати, що те, що цілу годину ми змогли втримувати нападників, не маючи ні жодних засобів, ні зброї, е, маючи колосальну там кількісну перевагу на користь нападників, те, що годину все-таки вдавалося стримувати досить великий периметр, і те, що все-таки значній частині бійців вдалося прорватися під час вже відступу, відходу, то це однозначно свідчить про боєздатність організації, про мужність і сміливість її членства, і про те, що, власне, з цими хлопцями можна робити справу в Харкові і в Україні, і можна на них спиратися.
А ще таке питання. Чи як ви кваліфікуєте дії харківської міліції, яка фактично, ну, ви Да. Яка під час підняття так званого триколора над мерією була бездіяльністю, ну і під час штурму ОДА. Ну, чи моніторите ви цю діяльність, бездіяльність, злочинну міліції там інших чиновників, і чи збираєтесь приймати якісь заходи?
Наша організація завжди вважала, що міліція, ес бе у, Генпрокуратура, суди і так далі, всі ці так звані правоохоронні органи за часів Януковича і раніше були нічим іншим, як організованими злочинними угрупованнями. І ми наполягаємо на цьому далі. Тому, вибачте, через те, що в Україні перемогла революція, а в міліції залишилися ті ж самі особи на тих самих посадах, то ми маємо розуміти, що ці О Пе Ге нікуди не зникли. Вони як були, так вони і залишаються. Я не хочу, ну, як то кажуть, чесати всіх під одну гребінку, тобто говорити, що там всі вони однакові і так далі. І, можливо, там є і кваліфіковані фахівці, можливо, є люди, які ще не втратили там залишки совісті, але основна маса міліції – це є просто самі звичайні покидьки, які продовжують займатися тим, чим вони займалися завжди. Вислужуватися перед владою і займатися репресіями проти власного народу, визискуючи, творячи різні злочини, залишаючися найбільшим в Україні О Пе Ге. І зрозуміло, зрозуміло, що їхня позиція, от їхня поведінка, вона, ну, залишалась такою, якою вона і мала б залишатися. Я думаю, що ніхто не сподівався, що українська міліція в патріотичному пориві кинеться скидати чи не допускати вивішення на державні установи російських прапорів. Вони, більше того, жодним чином не протидіяли побиттю звірячому активістів правого сектору, які виводили, били, там, калічили вже фактично взятих в полон людей. Жодних, жодної реакції я не бачив. Я був серед цих полонених, бачив це ставлення. Більше того, вони ще собі дозволяли якісь там е, негативні висловлювання на, в бік українських патріотів. Е, ми бачили суцільне сприяння е, цим нападникам з боку міліції. Тому, звичайно, е, нинішньому міністру внутрішніх справ, нинішньому керівнику ес бе у, іншим керівникам силових відомств варто зробити належні висновки. І е, однозначно потрібна тотальна реформа всієї цієї так званої правоохоронної системи. Тому що якщо це далі буде існувати, то наступний Майдан вже збереться проти ментовського безпреділа і нової влади.
А скажіть, чи ведете ви свій, ну, як так би мовити, люстраційний список? І чи розшукуєте ви таких злочинців, як Жилін, як там, ну, інші подібні, як ну, той же Жилін заявляв, що він отрізав уші майдановцям там і так далі. Чи виловлюєте ви, чи слідкуєте за подібними покидьками, чи збираєтеся з ними щось робити?
Те, що вуха на Майдані відрізалися, це справді, не знаю, чи був Жилін, розумієте, Жилін занадто мерзка, труслива особистість, яка, я думаю, не здатна була перебувати в якихось бойових умовах і комусь щось там відрізати. Я думаю, що як його не було першого березня, так я не думаю, що він взагалі з'явиться в Харкові. Ці особи, які займалися просто кримінальними різними схемами, відмивали гроші, наймали цих відбит, з відбитими головами хлопців і насилали їх там на Майдан і все інше. Насправді вони є, ну, самими звичайними трусуватими махінаторами. Ніколи такі особи на передовій стояти не будуть, як це робило керівництво організації «Патріот України» і інших націоналістичних патріотичних організацій. Але те, що ця людина, власне, організовувала у цих всіх тітушок, у ці всіх осіб, які займалися терористичною діяльністю, однозначно ми їх розшукуємо, ми збираємо відповідну інформацію. Звичайно, ми вважаємо, що цим би мали б займатися правоохоронні органи, але зважаючи на їх ще незреформованість, ясно, що ми частину цих функцій беремо на себе. І я думаю, скоро будуть відповідні результати.
Щойно Ігор Мосійчук заявив, що в разі активних військових дій в Криму Правий сектор і Патріот України можуть почати повстання в Москві. А чи, чи є в організації такі сили, щоб почати ну, активну діяльність на території Російської Федерації?
Хочу вас поправити.
І в яких містах і регіонах є, якщо є?
Хочу вас поправити. Ми, тут не йдеться про те, що організація «Патріот України» почне повстання в Росії. В Росії почнуть повстання росіяни, тому що режимом Путіним не задоволена величезна кількість росіян. Ми бачили ці мітинги в підтримку повсталої України.